Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Ну чим же займаєтесь?
Чим займаємося вже півроку в Білозірку в церкву фазу. Три фази ведемо. Але цілий час щось плануємо, плануємо, ще не довели. Але то вже в понеділок має бути заключно. Сьогодні трьохфазного лічильника поставили, там підвели раніше. Ну я вже втомився, чесно, я вже був багато разів втомився. Але ну, зроблять, кажуть, що зроблять. Сьогодні вже поплатив квитанції на те, що вони вчепили до церкви, запхали, то купляю сіп. Сіп чотири на шістнадцять. Треба п'ятдесят метрів від стовба до церкви. А лічильника поставили так з техніки безпеки вже на стовбі, е, виключателі, е, рубильник. О, як то буде? Так і зветься рубільник, правда, Іванівна? О, то Іванівні купляю кабель, та й зараз робимо роботу. Метром міряємо. Таку та й зараз. Всім гарної п'ятниці, мирного неба і Божого захисту. О, помаленьку робота робиться. Іванівна, скільки метрів? Ще не? Ще трохи.